Вітаю, леді та джентльмени! Ми продовжуємо нашу подорож у світ модифікацій для битви за Середзем'я після короткої паузи. Отож сьогодні ми розглянемо додаткові зміни до здібностей Ґаладріель. Я прочитав коментарі під першим відео і вирішив внести деякі зміни до основних здібностей. Перше. Покращений принцип прикріплення шпигунського об'єкта, щоб бачити очима ворожих юнітів. Раніше ця здібність працювала за допомогою Weapon Fire Special Ability Update, що означає, що об'єкт з'являвся як частина атаки. Цей метод мав один невеликий недолік, що здібність не могла досягти цілі, особливо на далекій відстані, бо там могла бути перешкода або будівля, що стояла на прямій лінії, яка необхідна для запуску здібності.
I smell in the air.
Тепер ця здібність працює через O C L Special Power, яка не обмежена такими умовами. Друге, було кілька коментарів про здібність Світло Валінор, де зазначалося, що вона слабка. Мені особисто подобається ця здібність, але я також подумав, що це буде гарна ідея, щоб Ґаладріель могла зцілювати. Тому на третьому рівні замість світла Валінор, що атакує у відповідь на пошкодження, Ґаладріель буде відновлювати п'ятдесят відсотків здоров'я союзних юнітів у радіусі сто. Це ті ж параметри, що і в здібності ельфійського створеного героя. Крім того, я додав до цієї здібності активний дебаф, що був у старій здібності далекоглядність Ґаладріель. Отож, Світло Валінор тепер зцілює союзників і нівелює лідерство ворогів, які не можуть отримувати досвід від битв протягом тридцяти секунд. Коли Ґаладріель отримує дари Лоріена, хоча це насправді не дуже логічна назва, оскільки дари Лоріена давали гостям лорди Лоріена, а не нагороджували ними себе. Проте ця здібність була присутня навіть у старій версії цієї гри, тому поки ми закриємо на це очі. Отож, коли Ґаладріель отримує дари Лоріена, ця здібність також атакує ворогів світлом, що завдає помірну кількість магічної шкоди двісті одиниць у радіусі двісті і перетворює тролів у камінь. Також тут ви можете побачити опис оригінальних бафів, які присутні у Ґаладріель. Я забув додати цей текст минулого разу, тому що створення кнопок і описів до них не є найбільш захоплюючою частиною, як на мене.
Третє. Оскільки мені сподобалася ця здібність, яка реагує на пошкодження, я додав її як автоздібність до магічних ланцюгів, що зупиняють ворожих героїв. На п'ятому рівні, коли Ґаладріель отримає дари Лорієна, раз на п'ятдесят секунд вона буде захищена на двадцять секунд ельфійською магією, яка атакує при атаці на Ґаладріель.
If you do not find me,
Ця здібність не активується за допомогою цієї кнопки, вона буде працювати автоматично, коли поруч є ворожий герой або монстр, або Ґаладріель оточена ворогами. Чим більше пошкоджень отримає Ґаладріель, тим більше шкоди ця здібність завдаватиме ворогам. Отже, тепер сила віддачі цієї здібності залежить від стану Ґаладріель. Коли здоров'я Ґаладріель вище, ніж дві тисячі п'ятсот, то вона буде вражати у відповідь на двадцять одиниць шкоди у радіусі тридцять.
Let us know.
Коли здоров'я Ґаладріель вище, ніж тисяча, але нижче, ніж дві тисячі з половиною, вона буде завдавати сорок одиниць шкоди у радіусі шістдесят. І коли вона сильно поранена та її здоров'я нижче, ніж одна тисяча, вороги будуть уражені після дотику до Ґаладріель на п'ятдесят одиниць шкоди у радіусі дев'яносто. Четверта зміна. Новий візуальний ефект для захисного бар'єру. Чому цю здібність можна знищити? Юніти, енти і структури є повністю невразливими в радіусі цієї здібності. І якщо не буде такого недоліку, як вразливість сфери до магії, буде важко грати проти такої команди, особливо коли ельфи зібралися біля вашої бази і їх не можна зупинити протягом тридцяти секунд.
You have foreseen.
Але ця сфера має сорок тисяч здоров'я, тому стандартний, немагічний тип атаки не завдаватиме їй суттєвої шкоди.
I know what it is you saw.
П'ята зміна, здатність королеви Бур також змінилася. Я прочитав пропозицію, щоб Ґаладріель могла викликати торнадо на десятому рівні. Оскільки торнадо буде викликатися Ґаладріель, коли вона матиме єдиний перстень, і я хотів зберегти здатність Storm Queen, я просто змінив цю здібність. Тепер Ґаладріель стане справжньою королевою бурі, серцем урагану, що знищує ворогів на її шляху.
Morbidity.
Шкоди від цього торнадо на сорок відсотків менше, ніж від стандартного торнадо, і ефект зникне, якщо Ґаладріель буде знищена. Також тут у нас є всі оригінальні переваги від цієї здібності. Вона тимчасово отримує плюс п'ятдесят відсотків броні, плюс сто сорок відсотків швидкості та плюс триста відсотків до сили удару для структур. І тепер вона атакує ворогів блискавкою. Я змінив візуальний ефект, але шкода від атаки така ж, як і в оригінального вітрового бласту.
Destroy them.
І відповідь на питання, чому ефекти Неньї мають різні кольори на різні рівні.
It is a risk.
Перстень Ненья – це перстень води, і, як ви знаєте із фізики, Л Г Б Т плюс ельфи фарбують краплі дощу у різні кольори, щоб поширювати інклюзивність.
Namario.
Саме тому ми бачимо веселки. Звичайно, я жартую, бо всім відомо, що це роблять лепрекони, але синій колір буде переважати для Неньї, оскільки синій ефект асоціюється більше із водою, ніж жовтий. Більшість героїв будуть мати такий ефект жовтого кольору і найсильніше синього. І якщо я зроблю повністю жовтий колір для бафів, це може викликати питання і небажані асоціації. А на дев'ятому і десятому рівнях колір буде білим, тому що це типовий колір світла і ми бачимо кольори, тому що фотони мають різну довжину і світло заломлюється в спектральні кольори при проходженні через воду.
If you do not find a way.
На цьому у мене все. Дякую за перегляд та приємного модінгу.